Слава Богу, дорогі браття та сестри! Знову вітаємо вас на нашій щотижневій відеопередачі «Церковне Слово». Одного разу святий преподобний Варсонофій Оптинський сказав такі слова: «Можна спастись і в багатстві, і в бідності. Адже сама бідність не являється фактором для спасіння. Можна мати мільйони, але якщо мати серце у Бога, можна отримати спасіння». Як значний приклад святий говорить про праведного Філарета Милостивого, який був доволі багатим, мав певні статки, але завдяки тому, що був милосердним, роздавав значну частину свого багатства бідним та убогим, отримав Царство Небесне. У кожного своя міра багатства, і кожен вправі нею керувати. Але наступний святий говорить знову ж таки цікаві слова. Якщо ти можеш допомогти людині, допоможи. Якщо ти не можеш допомогти, помолись. Якщо не вмієш молитися, то про людину подумай добре, і твоя світла думка уже буде допомогою. Сьогодні 22-га неділя після П'ятидесятниці, і святий апостол та євангелист Лука устами нашого Спасителя розповідає наступну історію. Один чоловік був настільки багатим, що дозволяв собі майже кожного дня зодягатися у розкошні одежі, веселитись та бенкетувати. Його сусідом був жебрак. Він жив поруч біля будинка цього багача у воріт. Він не мав чого їсти, і мало того, його тіло було покрито ранами, які зализували бродячі собаки. У своїх жебрацьких мріях цей бідний чоловік мріяв лише харчуватися об'їдками або певними крихтами зі столу свого багатого сусіда. Але це були просто мрії, бо йому цього ніхто не дозволяв. До цих різної волі і способу життя людей раптово приходить смерть.
Уже будучи у пеклі, багатий чоловік побачив бідного, якого звали Лазар, на лоні Авраама. Напевно, муки були настільки великими, що багатий чоловік просить Лазаря, аби той омочив кінець свого пальця у воду та торкнувся його уст, аби хоч якось отримати прохолодження. Ще багатий згадав за своїх 5 братів, які жили на землі і вели подібний до нього спосіб життя. Він знову просить Лазаря і його прохання про те, аби Лазар пішов на землю та сповістив його братам, що на них чекає у вічності. Свідок цієї реальності, свідок розмови багача із Лазарем, праведний Авраам відповідає багатому чоловікові: «Твої брати мають Мойсея і пророків, тобто Святе Письмо. Якщо їх не слухають, то не повірять і тоді, коли хто із мертвих воскресне та прийде до них». Слухаючи цю історію, дорогі браття та сестри, хочеться на мить зупинитись, заспокоїти свою свідомість, думки і почуття і задати собі просте питання: що ми робимо тут на землі? Як і чим ми живемо? Що для нас є дорогоцінним? Куди ми постійно спішимо, біжимо? За що ми переживаємо та нервуємось? Адже наше сьогодення уже завтра може стати великим фактором там у вічності. Про що і є сьогоднішня євангельська історія про багатого та бідняка Лазаря. На кожного із нас чекає смерть. Ніхто її не омине і ніхто не знає, коли вона до нас прийде. І кожен із нас у певний момент стане перед Богом і буде давати відповідь за своє прожите життя на землі. Що наша душа зможе сказати тому, перед ким немає оправдання, перед ким немає чого сховати, кому не можна збрехати, і що наша душа скаже Богові, якщо вона буде нерозкаяною. Сьогодні це просто слова, які мають певний духовний і великий зміст, але у певний момент вони можуть стати для нас фатальною реальністю. Бути милосердним, любити Бога і свого ближнього, турбуватися про бідних і убогих, жити святим письмом і Словом Божим. Ось до чого спонукає сьогоднішня євангельська розповідь Спасителя.
Блажений той, хто у своїх думках згадує бідних і убогих, каже творець псалмів цар Давид. Адже у день бідності йому допоможе Господь. Христос же, наставляючи нас, звертається до нас наступними словами: «Шукайте насамперед Царства Небесного, а все інше вам дасться. Амінь».